Віталя, забирай зарядку. Воно дивись, що робиться, ми просто там не вийдемо.
Вітаю на каналі. Весь маршрут від Осмолоди до старту я не прописував, там нічого цікавого. Старт був між селами Пороги і Кричка. Далі підйом на хребет Чортка і спуск до Манявського водоспаду. Зацінили карту? Не забудьте підписатися і поставити лайк. Добрий ранок. Пів восьма, походу ще всі сплять. Треба вставати, збиратися. Треба вставати, збиратися і їхати вниз. Ніби гарна погода, річки вже не чути, тільки водоспад. Он сонечко якесь виходить. Щось там світить. Ну, по-моєму, між дерев нічого тут не видно. От. Пора. А, так, чекайте. Я ж не показав, як ми спускались. Вертаємось в вчорашній вечір.
Блін.
Тримай мост, ми... Тримай мост, ми вперед закинемо. Давай, давай. Андрюха, їдь далі.
Хух. То туди ми мали їхати. Але ми туди не поїдемо. Карпат, український Карпат. Ну, де там? Де там? Камінця треба взяти, поставити біля води, подивитися, чи град.
Липень. Капець. Що ж, історія наступна. Ого. Як парує. Фух. Ми йдемо на гору, взяли кофри, йдемо на гору. Там якесь місце є під палатку, будемо там розкладатися. Бо внизу не варіант, до гори мотами ми не виїдемо. Екстрім, коротше. Отакі екстремальні умови у нас сьогодні. Трохи помінялись плани, вже більше не знаю, чи завтра кудись поїдемо. Будемо бачити. Дощ перестане, трохи вода зійде, буде, буде краще трохи щось. От. Та й так.
Так машини не з'їдуть, там, там просто стрімко, де ще полого, то
Не то, що стрімко, ти бачиш там дорогу знову?
я бачу.
Там тих дороги нема.
Ходіть, За, запрошую.
Та я можу трохи ноги смердіти з потником.
А в мене ні, в мене вони мокрі були.
Я не до цього.
Чувак, я через то не закриваю, бо нема чим дихати.
Та мене
Трохи для хроніки.
я хочу з'їсти, бо...
Ми живі, здорові, палатки вон одну розклали, другу розклали. Будемо ночувати, дощ перестав. Надіємось, завтра вода спаде і ми поїдемо кудись. Палатки розклали, всі живі, здорові, ніхто не травманувся, бо я падав, Діма падав. Всі живі, здорові, мотик працює. Заходьте. О, зараз я ступаюся. О, ой, ай, бляха. О. Але в мене тільки один карімат.
І то, певно, мокрий.
Е, ні, тут сухий. Та, ця сторона суха. Він скручений був в трубочку. Зараз будемо їсти, вечеряти. Отак от. Такі пригоди. Трошки мокра палатка, ну то нічого. Переночуємо і будемо їхати завтра. Надіюсь, дощу не буде. Вода в річці спаде і ми доїдемо до Маняви. А там вже побачимо. Напевно, завтра будемо їхати додому. Річка вже впала. Фух. Ми вже речі позносили вниз. Зараз перепакуємо кофри. Що куди перекинути, щоб по вазі було добре. Вони якраз йдуть вниз. От. І будемо вирушати додому. Вже пригод хватає. <laughs> Якось так.
Є різниця, правда? Зробила річка два ручаї. Тут вже глибоко, треба буде нам якось об'їжджати, туди будемо супроводжувати одного.
Добре, вода вернулась до свого старого русла.
Так, але дорогу розмило, дивись як.
А воно така і було, вчора там той джип переїжджав. Намило хребта.
Ні, там, там було просто отак, воно зробило два русла, пішло, і посередині гора.
Ні, ні, там і було. Та бо намило, тут подивись, яка висота.
Ну, воно намило камінців, і нам треба буде е, якось от от боком трохи об'їжджати і сапортити один одного. Бо там дуже великі валуни.
Ось сюди йшла вода.
Ну, так, так. А от там е, колода, то вода зачіпалася за нею і всі колоди, які текли, теж. Оце от. То наскільки впала вода. Отак от.
Добрий ранок. Знімаю, як ми ночували. Нам вдалося видертись на гору з палатками і ночували в безпечному місці. Ось так. Стихія – це дуже небезпечна річ.
Е, ця дорога, де ми вчора їхали. Коротше, дивіться, <laughs> як її розмило. Тут от мені в пів, пів ноги. А там далі взагалі труба. Йо-майо! А, це хлопці накидали, напевно, щоб проїхати вчора машиною якоюсь. Оце ж тут розмило, звісно. Весь камінь вимило. Тупо весь камінь вимило. Дивіться, які величезні брили. Вимило аж до породи. Ого-го. Тут глибина. А, отут теж підкладали каміння, щоб тут машина переїжджала боком. Ну тут вже там далі все змило. До породи. Капець. А така дорожка була. Була, була. І, не, і нема. <laughs> Ого! Пригоди на Манявському водоспаді.
Йдемо ще до водопадику, глянемо. Вау. Колись тут теж е, була якась стежка до водоспаду, але її змило і нема. У, капець. Зато водоспад красивий. Йомо, як тут перейти? Оце все вчора намило. Всі колоди вчора плили. Капець, як їх нам понамулювало. Це все була вода. Фух. Глина, слизько. Форсуємо річку. <laughs> Поки що таким методом. А, йдемо таки до водоспаду. Але для того прийшлось розутись. Оп, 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 оп. Слизькі такі каміння, що капець. Ой! Бля. Ух! Оце би нирнув.
Він поїхав розвертатись.
Бомба!
Ах, нормально. А мило тут. Пес.
Таке впав. А в ноги тече вода. Я все мушу впасти, я ж кажу, вода мене тягне.
А?
Вода мене тягне, я все мушу впасти. Бляха, натекло води, капець. На Трансальпі добре. Низенькі і но, довгі ноги. Супер.
Оп, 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 оп. Куда ти так? Черпанув? Черпанув трохи, ну. Хлюпає вже. Чи ще ні?
Ні, ще не хлюпає, але хлюпає.
Ого, бля. Газу?
Але таких не великих.
Хлопці перекидають камінці, щоб мати можливість переїхати, бо дуже глибоко. Бомба!
Так?
Чекай, чекай.
Вітальос!
Все файно. Проїхали. Класно. Останній брід буде, так?
А ні, можливо, ще.
Ну, то супер. Погнали.
Вот.
Село Тустань. Побачили озерце, вирішили трошки відпочити, перекусити. Якесь гарне таке озерце. Побачимо, чи є десь тут місце, щоб е, гарно зупинитись, може якийсь причал чи ще щось. Але ще нічого не бачимо. Одні камиші і качки. О, ще одне озерце є. Лебеді, вау!
Лебеді сильні, малини.
<laughs> Як гарно.
Знаєш, ми тут трошки побудемо.
Лебеді, качки. Там далі ж є качки і якісь, не знаю, це все качки? Здається, все качки.
Ось такою виявилась наша подорож у Карпати. Не недооцінюйте природу і стихію, особливо в Карпатах. До скорих зустрічей і нових подорожей. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі. Побачимось!